Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ділюсь смачнющим пирігом з вишнею. Такий пиріг точно зайде вашій сім'ї. Давайте приготуємо разом цю смакоту. Для пирога хочу приготувати вишневу начинку. Беру 1 літру вишень консервованих, зайву рідину відціжую і висипаю їх в каструльку. До них додаю 3 столові ложки цукру і прогріваю. Цукор має розчинитися. Після того в 100 мл холодної води розчиняю 2 столові ложки кукурузного крохмалу і вливаю в вишню. Поступово все гарненько перемішую на маленькому вогні і через 2-3 хвилини ця вся вишнева начинка загустіває. До речі, ця начинка дуже класна для пирогів, пиріжків, різноманітної випічки. Вона не витікає, не опадає в тісто і дуже смачна. А тепер займусь тістом, мені знадобиться 4 яйця, до них додаю 150 грамів цукру і також чайну ложку ванільного цукру. Це все потрібно гарно збити міксером до однорідної пишної маси. Тепер додаю 200 грамів просіяного борошна і чайну ложку розпушувача. Перемішую все вінчиком. Коли борошно розчинилося, додаю 60 грамів вершкового масла, воно у мене розтоплене, і 2 столові ложки олії. Знову таки гарно перемішую, і наше тісто таке виходить середньої густоти. Поки ви дивитесь рецепт цього пирога і плануєте йти на кухню його випікати, я запрошую вас підписатись на мій канал і не забути поставити лайк, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тепер швиденько приготую штрейзельну посипку. Для цього в мисці змішую 3 столові ложки борошна, 3 столові ложки цукру і 30 грам будь-якого вершкового масла. Перетираю це все в крихту. Випікати буду в роз'ємній формі діаметром 24 см. Дно і бока я застелила пергаментом і змастила трішки вершковим маслом. Виливаю все підготовлене тісто, поверх тіста викладаю начинку, а поверх начинки уже сам штрейзель. Такий пиріг я буду випікати в духовці при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Готовність пирога перевіряю зубочисточкою. Вона має виходити повністю сухенька. Тільки подивіться, який пиріг в розрізі, я завжди поспішаю його розрізати, щоб показати вам цю красу. Смакуйте, бажаю смачного!